Сьогоднішні наші герої – це люди, які переїхали з міста в село, яке знаходиться біля місця сили.
Ось наша така сім'я, це ось чоловік, синок, Роман, В'ячеслав Гаджийович. От, мене звати Ольга. Ну, ми, так би мовити, одні з перших екологічних переселенців. Я сама із Кіровограда. От, ми жили із сином, я там народилася в Кіровограді. Жити там дуже складно через ускладнення із здоров'ям. Усі мої родичі, батьки, от, діди, баби, от, тітки, вони всі повмирали від онкології. Ми осталися із роду всього я та син. От, мене спонукало до того, що треба якось щось робити і тікати з того міста, з тої радонової ями. Шукала більш північніше, щоб, ну, десь центральна Україна, де я звикла, де в мене, в принципі, є акліматизація. От, і от таким якимось чином ми знайшли оцей будиночок. Причому, що я потім узнала, що цей будинок виставили на продажу якраз приблизно в той час, коли ми намалювали малюночок. От якось воно, я не знаю, Бог нас почув і десь сюди от привів. Ось двохетажний будинок. Ось він, два поверхи є. Ось таке от кругле озерце, це намалював, ось круглий бас, гора ось округла. Он вона кругла гора, якраз по ліву руку.
Тут якась є енергетика, сила якась.
О, конечно, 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 да.
Почувствували?
Конечно. Это я в Черкасы приезжаю, полдня и я выжатый как лимон.
Угу.
Понимаешь, там все, там сжирает энергетика людей. А здесь тишина, все, воздух свежий.
Угу.
Конечно, здесь как маленький рай. Как маленький рай. Не жалею я, что переехал, то-то, то-то, понимаешь, как-то стараемся поддерживать.
Угу.
Люди здесь просто уже годами, я смотрю, выросли, у каждого машина, хозяйство такое, что на продажу, теплицы сплошные. А мы приехали, руины, руины. Да, и вот все заново. А тем более земля, она сейчас с глиной, понимаешь, такого чернозема нету.
Угу.
И поэтому сложновато, сложновато. Но ничего, пытаемся, да, как-то выживать такие условия. Сейчас скорее бы весь этот маразм с этим закончился, понимаешь. Даже не ожидал, что до такого времени доживу.
Угу.
Воевать брат на брата, черт знает, что творится.
Наші герої також поділилися історією свого життя.
Музыкальный интернат и со спортивным уклоном. И вот там все началось. Отец у меня рано ушел, да, с 6. Все, я в интернат, и вот там музыка. И все, я в духовом оркестре играл, симфоническим играл, свою джаз-банду создал. Да, и спорт у нас очень развит был. Спорт, соревнования каждый месяц. Да, много классов, 20 классов. Да, азербайджанский сектор, такой сектор. Да, поэтому такая. А потом гастроли по всему совку, бывшему Советскому Союзу. А потом контракт по Европе, цирк. Там уже серьезно такая работа была. Единоборство?
Єдиноборствами. Давно ви ними займались? З дитинства чи якийсь определений час?
Ну да, в Баку как только начиналось карате, все, и пошло-поехало.
У вас якісь пояса були чи як?
Конечно, черный пояс, это уже давно, да, издавал.
Чорно.
Где-то с 30.
З 30 ви преподавали, да?
Я уже плотно работал с ними, да, уже плотно работал с детишками.
Плотно работали з дітками, да? Угу.
Мне сказали сначала, мы посмотрим, практики такой этот, как у вас получится, студия восточных искусств, так и сделал я. Да, не принадлежащая никаким ассоциациям. Потому что все.
Це у вас віддільно було своє якесь видіння, ви своє вели, ви не копірували щось?
Да, конечно. Свободный художник, конечно, конечно.
Все, я зрозумів, ага. Угу.
А
Скільки в нього учнів, які йому благодарні. І я з ними спілкувалася, були трудні подростки, які там вже йшли під уклон, що називається, там проблеми були з міліцією, з законом, все. Батьки приходили, до нього просилися. Ну, я якраз перший рік знайомилася з місцевою фауною, шершні, і дуже вони кусаються. Ми ще кіз завели.
То вони вас оздоровили?
Оздоровили не то слово, кліщів повно. А як змії просинаються, то взагалі. От бачите, в чим ходжу? Тому що я їх боюся. І оце ж ви бачите, ну, як би тут ось, вроді земля, да? А це все був цільник. Як мені сказали, земля погуляла. Ми 3 роки нічого тут не садили, земля погуляла. Насправді це не погулявша земля, а просто запущена. І все. Пирій. І це все вручну, це саме, всі корінець до корінця витрушувалося і отак от. Ну, вже 10 сотих я так от перетрусила. От часток такий, то лі сама земля така. Оно, без обробітку землі посадила кукурудзу, посіяла.
Угу.
Ну, показую, що виросло без обробітку. Оце такі ми тут просто такі, ну, робили дірочки і туди ложили пророщену кукурудзу.
І просто накидали. Угу.
Ну, це все, що без обробітку. Так що ото все, що розказують оті всі новітні технології модні, Результату не буде.
Угу.
Тобто це все, що розказую, треба перепровіряти. Переїжджати людям на село, Гуляйгородок я не рекомендую. Тут нема води і нема, навіть місцевим мешканцям ходять з відрами до криниці. От, полива немає, якщо от я набираю дощову воду, я поливаю. Скважину я стараюсь так, відерце набрала, пішла полила. А так, щоб отак от розсіювати, я цього не роблю. Поки не побачила ваш канал, я не знала, що у Вергунах є музей. У мене для вашого музею є подаруночок, тому що у мене ось у садку стоїть отака ось, не знаю, древня голова камінна, якийсь ідол, не знаю з яких віків. Важкенька. Ну, от такий ось, я не знаю, свідок ще, хто знає якого сторіччя. Ну, чого він у мене буде тут в садку, в травичці? Хай люди на нього дивляться, я не знаю, це все-таки надбання нашого народу, хай всі дивляться, чого тільки я. Автобус ходить двічі на день, і то із сусіднього села заходить. І це тільки завдяки тому, що там от далі є дачне містечко, дачі Азотовські.
Пройшлися по місцях сили.
Ну, дивіться, ось криничка біля Шаєвої гори, тут дуже вкусна вода. Ну, цілюща чи не цілюща, не можу сказати, тому що чиста вода на сьогоднішній день це по-любому цілюща, це, ну, немає ніяких других питань. Чому вона цілюща? Вона проходить через товщу білої глини. Це саме по собі вже, ну, такий добрий абсорбент. Ось такий комплекс. Ну, я не знаю, природні благодать, яка тут є, в принципі, вона зумовлена не іконами, які тут стоять, а саме місцем, саме енергіями землі. Ось тут криничка, присвячена святителю Пантелеїмону. Люди набирають воду, обливаються водичкою. От я там показувала, у мене навіть на моєму участку при вході є дерево, яке росте по спіралі. От, прямо при вході. Ну, ви бачили там. Значить, ну, це що значить? Це значить, там закручується магнітне поля, тому що дерева, вони дуже сприйнятливі, вони ближче до природи, вони сприйнятливі до того середовища, де вони живуть. Магнітна стрілка, якщо деякі місця є на горі, от вийдеш, і починає стрілочка так гуляти, і не може ніяк заспокоїтися. Ну, знаю фізику, я закінчила фізико-математичну школу, я можу Скажімо так, відповідально сказати, що ці електромагнітні взаємодії, це чисто фізичне явище. У нашому організмі клітини мають маленькі мітохондрії, це електричні станції, які виробляють електрику. В когось вони більш мощні, в когось менш мощні. Але от в таких от зонах, де нестабільне магнітне поле, наводиться природня електрика, яка допомагає, скажімо так, організму от з усіма от процесами, гармонізує. Як декотрі кажуть, я отут походив по горі, а наче очі відкрилися і така різкость, як то кажуть, навелася, тому що починають себе почувати наповненими енергією. Людина згадує про Бога, що вона є не тільки тіло, але й душа. І наводяться такі світлі думки. Відповідно, іде світла енергія, і якщо вона ще підсилюється резонансом, то це теж резонансом і саме от магнітних полів у цього місця, то вона і сприяє оздоровленню людини. Біла глина виходить прямо на поверхню. Це, таких місць дуже мало. Як правило, її там. І причому ця глина такого складу, що туди нічого не треба додати. Ніяких травок, ніяких настоїв. На воді розвів, отаку ліпьошечку зліпив на сустав і все. І вона знімає, із сустава болі. Всі думають, от звідки українці беруть такий от дух войовничий, щоб себе обороняти. Вибачте, а як не боронити те, що тобі Бог дав, такий подарунок? Це просто шикарний подарунок. Більше ні в якої нації нема такої землі, тому, вибачте, а чому ми комусь повинні її віддавати? Ота енергетичне наповнення, яке отут ми зразу відчули, от воно от якось нас сюди притягнуло.
Ну да.
І я зрозуміла, що тут я себе буду відчувати от здорово. А для мене, маючи такий, важкий досвід, основне це здоров'я, щоб відчувати себе сильними. Я ж кажу, якби мені запитали, чи повернешся ти в місто, я скажу, що ні.
Я тоже не знаю.